Насправді ми живемо в такий складний час, і в цей час навпаки хочеться об'єднуватись, об'єднувати бізнес, шукати можливості навіть там, де, здавалося б, їх, можливо, навіть і немає. Тому ця премія покликана об'єднати, об'єднати жінок з різних сфер діяльності. Це дуже важливо. Жінок присутніх, на жаль, сто, звичайно, що не буде, буде менше, тому що багато хто з Києва, є жінки, які працюють, є хто на передовій, тому буде жінок менше присутніх, але, звичайно, всім відзнаки передамо.
Як волонтер для української армії з чотирнадцятого року я постійно відстоювала позицію, що треба проводити різноманітні заходи, премії, концерти, фестивалі, але дуже добре пильнувати, щоб з того всього йшов збір на армію. Сьогодні триває збір для сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони, і я вважаю, що це вже є дуже-дуже добре. Сьогодні збір йде на дрони, і Катя Осадча сказала, що дай Боже, щоб ми сьогодні зібрали на рій дронів.
Це дуже важливо, що і на таких заходах ще збирається допомога в тих самих еф пі ві-дронах, які зараз дуже важливі, які закривають піхоту, небо над піхотою. Ось, і це не тільки там еф пі ві-дрони, а будь-яка потреба військового, і ремонт машини, і допомога будь-в чому.
І зараз ці премії якраз є дуже важливі, тому що дуже потрібно позитиву якогось. І в будь-якому випадку і потрібно десь кудись виходити деколи, тому що в тому часі, який зараз відбувається, ну, я думаю, що це не, не кращий варіант якісь тусовки влаштовувати, а от оце, це якраз так дуже достойно. Тому що, наприклад, раніше я завжди, ну, майже завжди ігнорувала такі заходи, ну, щось принесуть мені, там передадуть потім якусь нагороду, та й окей, дякую. Але от в тому часі це важливо. І жінкам важливо так само, тому що їх це підтримує дуже сильно і дає якби віру в свої сили на подальше.
Дуже правильно говорити людям дякую. Те, що я сьогодні чую, сила української кобіти є надзвичайно велика. І ці жінки є сильні, красиві, мудрі. І я думаю, що їм треба одна одну побачити, одна від одної щось взяти, почерпнути, навчитися і підтримати знову одна одну. Тому така зустріч є великим-великим правильним кроком.
У кожного українця є своя сила впливу. Це вплив наших захисників, це їхня сила, їхня мужність. І я впевнена, що якби моя мама була жива, Ірина Фаріон, вона би мала саме сьогодні отримувати цю премію. І сьогодні, я думаю, ми отримуємо за неї. І ми маємо бути всі сильні і вірити в нашу перемогу та дякувати нашим захисникам.
Жінки мають можливість перезавантажитися, отримати якийсь заряд енергії, отримати емоції класні. Тому вважаю, що такі заходи дуже потрібні на сьогоднішній день для наших жінок.
Ми раді бути присутніми на ньому. Сьогодні ми представляємо модельну школу Top Woman. Це школа для жінок від двадцяти семи років. В нашій школі навчаються жінки, які за професією лікарі, психологи, підприємці, ну, дуже цікаві особистості. І у вільний час, скажімо, це така розрядка для жінок. Вони вивчають дефіле, фотопозування. І сьогодні, власне, у нас колаборація з цікавим брендом, з київським дизайнером. Ось, і дівчатка вийдуть на подіум, демонструючи одяг, власне, цього дизайнера.
Ми про концептуальну моду, тобто моду, яка, в якій закладені сенси, не просто сукня, а сукня із сенсами. І тому ми саме на цьому заході, тому що тут зібралися саме люди із сенсами.
Наша стратегія бренду полягає в тому, щоб забезпечити якість життя людини щодня. Сьогоднішня подія якраз про якість життя, щоб ми могли насолоджуватись спілкуванням, щоб ми могли насолоджуватись сенсами і цікавими, і дуже розумними людьми, які саме сьогодні представлені на премії.
Мені здається, що сьогодні е, тут така е, неймовірна жіноча сила, така концентрація сили, яка дає неймовірне натхнення. Е, я побачила таких, знаєте, е, крутих дівчаток, які круті в бізнесі, в науці, в політиці. Тобто е, і сьогоднішній захід – це про підтримку, яка вкрай необхідна в такий непростий час. Знаєте, зараз не важливо, хто який там рівень, щабель, тобто це, це не про мірило, не хто, хто там крутіший, хто не крутіший, а це про підтримку, про натхнення, е, про е, любов.
Загалом Сила впливу – це якби натхнення для таких жінок, як ми. Потрібно постійно працювати, створювати проекти, допомагати благодійним організаціям, долучатись до соціальних проєктів, реалізовуватись. Це якби натхнення для починаючих. Наша країна дуже сильна, насправді, в нас сильні люди, вони спроможні, перспективні, тому я вважаю, що ми якби маємо потенціал, і його потрібно розвивати і потрібно реалізовувати.
Бої, штурми, ем, окупація. І я в кожному такому моменті подивляю українських жінок, як вони втрапляють вистояти, вижити, рятувати своїх дітей, а далі знову боротися в тилу в той час, коли їхні чоловіки на фронті.